Шановні друзі, ми на телепередачах, радіопередачах, на шпальтах наших газет інформуємо вас постійно про заходи та події, які відбулися. Я хочу запропонувати вам новий формат інформування громадськості про події та заходи, які відбудуться найближчим часом. На цьому тижні ми продовжимо урочистості в громадах Харківської та Білгородської області, присвячені тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. А двадцять шостого липня делегація Харківської області візьме участь у заходах, які відбудуться в місті Києві за участю президента України. На цьому тижні будуть проведені сесії у Лозівському, Кегичівському, Красноградському районних радах, а також Люботинській міській раді. двадцять п'ятого липня відбудеться виїзне засідання колегії Мінрегіону у місті Донецьку, де буде розглянуто підсумки роботи за перше півріччя, а також підготовку до проведення опалювального сезону дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років. Буде також проаналізовано питання щодо тарифної політики у сфері житлово-комунального господарства. За сприятливих погодних умов на цьому тижні Харківщина завершить збирання ранніх зернових культур. На сьогодні вже намолочено понад два цілих чотири десятих мільйона тонн збіжжя. І хочеться зазначити, що десять районів області перейшли рубіж сто тисяч тонн. Сім районів зібрали ранні зернові культури з урожайністю понад сорок центнерів з гектарів, за що ми вдячні нашим хліборобам. Не забудьте на цьому тижні привітати працівників торгівлі України, а також військово-морських сил України.